сидів і гальмував. Тобто обтяжечку робимо зірочкою. Дивіться. Наприклад, отак от. Раз, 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 раз. Завжди обтягуйте колісні болти чи проставки от такою от схемою. Гарненько обтягую проставочки, щоб вони усілися. Ну і знову ж таки, якщо ви не шарите в цій темі, краще хай вам це зроблять на шиномонтажі, а ви можете лише дивитись, чи гарненько вам все пообтягувало. Далі. Тут ЦОшка 64,1, а на дисках на цих і на цих 66,6. Я ставлю ось таке от пластикове центровочне кілечко для того, щоб по центрушки дуже гарно відцентрувалось, бо в нас же ж болтовка ще й не співпадає. Прибираємо наш штопор. Ну і погнали приміряти. Тепер на проставку, чисто теоретично, по моїм розрахункам, повинно стати. Ай, зайшло як рідненьке. Так, зайшло як рідненьке, і в нас там зазор, трогаю рукою, більше пальця. Просто більше пальця, тут все гарненько, тут все гарненько. Тож, новенькі гаєчки, завчасно куплені, які під сферу. Ось дивіться, ці гайки під конус, а ці під сферу. Тож ми будемо ставити ті, що під сферу, бо на цих дисках під сферу. І як бачите, дуже гарненько, <clears throat> дуже гарненько стали. Теж наживляємо для початку. Теж бажано зірочкою, щоб воно все відцентрувалося. То все робимо на вісу. В ідеалі затягувати і обжимати на вісу. А потім уже дожимати, коли буде опущена машинка. Але все рівно воротком я ще обіжму. Так, і що ми маємо? Колесо стало, і воно доволі широке.